Грудень 2024 року обіцяє бути насиченим місяцем для всіх знаків зодіаку. Це період підбиття підсумків, планування майбутнього та вирішення важливих завдань. Астрологічні аспекти місяця впливатимуть на різні сфери життя: кар'єру, особисті стосунки, здоров'я та фінанси. Давайте розглянемо, що конкретно може очікувати в останньому місяці року. Кар'єра та фінанси. Фінансові справи водоліїв усе ще вимагатимуть вкладення сил. Щоб отримати потрібну кількість грошей, доведеться рухатися вперед. Багато що вирішуватимуть ділові зв'язки. Важливість контактів не можна недооцінювати. Стосунки та кохання. Обійдеться без скандалів і великих сварок. Не відмовляйте собі в прогулянках, романтичних побаченнях, подорожах. Не бійтеся довіритися новій людині. Відкрито висловлюйте свої емоції та почуття. Отримуйте задоволення від перших побачень, адже цей час уже не повернеться. Здоров'я. Спробуйте на краще змінити харчування, відмовитися від шкідливих звичок, зайнятися спортом або хоча б зарядкою. Сприятливий вплив матимуть спа-процедури і масаж. Корисно буде робити вправи на розтяжку. Намагайтеся знизити рівень стресу, щоб підтримати імунітет. Якщо цього не зробити, можливі проблеми зі шлунком і серцем. Саме час замислитися про якість і тривалість сну. Друзі, дуже дякую, що додивилися до кінця. Якщо не важко, підпишіться на канал. Дякую.